Вітання всім. Ну що, народ, можу привітати всіх хабарників. Сьогодні будуть, напевно, цю подію відзначати брокери всі, всі схемщики, всі, хто грабує імпортерів, автоімпортерів. Тут я говорив за те, що недосконало, коли буде і в Дії, і на фірмах розмитнюватись, але насправді нічого такого навіть от стільки не допустила Верховна Рада, ні кроку до унеможливлення відкатів. Я просто в шоці. Депутати скоро, ще так трохи, ще пару років і будуть грабувати вони, ці хабарники, один другого. Тому що нормальні люди в такій дупі, дай Бог, щоб та війна закінчилась, але жити не будуть в корупційному болоті. Кому це потрібно? З жодного кроку до унеможливлення корупційної вилки. Все їм треба рахувати, на все треба відкати. 212 чи скільки там депутатів проголосувало. Як вам, скажіть, подобається? Я просто в шоці від наших парламентарів. Це не парламентарі, це підараси. Згідні зі мною. Це гандони кончені. Як таке, як не думати про свою державу? Ви ж один одного будете вже скоро там грабувати. Ну, не залишиться людей, які платитимуть вам відкати. Тільки ідіот буде продавати машини, там якісь возити в Україну, всю цю корупційну схему пройти. І неважливо, чи на продаж, чи собі машину пригнати. Я просто слів не нахожу. Була така можливість хоч трошечки зрушити з місця той камінь, але не вийшло. Не знаю, може хочуть скоріше доопрацювати і зробити це по-нормальному, в дії для всіх, але, чесно кажучи, шансів мало. Тепер, як мінімум, до кінця 23-го року буде продовжуватись те, що було. Воно, в принципі, то зараз і не потрібно, те розмитнення, бо зараз погнали би люди ті машини, Знову поляки ще більше б обозлились на українців, що їм не війна, а машини давай. То з одної сторони воно й добре, що не прийняли, але найгірше те, що годі й чекати тепер від наших депутатів якогось покращення для імпортерів, для автоімпортерів. Тепер навіть надії не залишилося на то. Нехай грабують тепер один одного, а люди будуть покидати потрохи Україну, тому що нікому не потрібно це корупційне болото.